Казка "Велетень шукає оселю". Настав час вирішити ще одну проблему. У Рудоборода не було дому. Звісно, велетень не може спати у наших будинках чи норах. Він навіть увійти туди не зможе, сказав їжак. А вже ж, але ж не спати йому у лісі просто неба. Це ще можливо зараз, коли літо, але що буде взимку, як випаде сніг? Ще застудиться, бідолашний, забідкався гном-лікар Ялівеціо. Ой, а що, коли на нього нападе нежить? Скрикнула черепаха. Якщо він чхне, нас усіх винесе з лісу. То що ж робити? Спитала мишка. Цієї миті яструб підлетів ближче до всіх і проголосив. У мене є ідея. Якось я літав навколо задимленої гори і побачив ухід до печери під кам'яною сосною. Вона здалася мені високою, широкою і глибокою. Гадаю, Рудобороду там буде дуже затишно. Може, й справді йому там сподобається. Ходімо, подивимося. Отже, лісові мешканці і гноми вирушили досліджувати печеру. І справді, це місце могло стати затишною оселею для велетня. Побачивши свою нову домівку, Рудоборід сказав, що це місце ідеальне для нього. Ох, вигукнув він, тут дуже зручно. Добре, якщо тобі до вподоби ця печера, ми облаштуємо її для тебе, підсумували гноми. Печеру очистили від сміття, принесли туди їжу та необхідне побутове начиння. А як ми будемо спілкуватися з велетнем? Замислився гном-чарівник. Що як нам знадобиться його допомога? Тоді гном-коваль Гранатіо взявся виковувати бронзовий дзвін. Він так пояснив свій план. Чудово, тут печера і річка, а там селище. Поставимо дзвін у цьому місці і з'єднаємо його з печерою. Коли Рудоборід захоче покликати нас, потягне за шнур тричі, і ми прийдемо до нього. А коли ми потребуватимемо його допомоги, тричі вдаримо у дзвін, пояснив Гранатіо. Мешканці лісу взялися до роботи. Одні працювали за річкою, інші в печері чи біля селища. Встановили опори для мотузки і звели дзвіницю. Кролиця ладнала зв'язок стрімко носячих на роликових ковзанах. Гераніо і Гранатіо облаштували печеру для затишного життя. Невдовзі оселя була готова для входин.
Дякую, яке щастя мати власну домівку, розчулився Рудоборід, заходячи до печери. А тепер спробуй подзвонити, попросили його друзі. Замить мотузка завібрувала, натягуючись дзинь, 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 зазвучав дзвін. Ура! Працює! Радісно загукали всі, повертаючись до села. Того ж вечора гном-чарівник, глянувши у свою магічну кулю, що могла бачити на будь-якій відстані, побачив дещо несподіване. Рудоборід сидів у напівтемряві печери, тримаючи голову у долонях. Він був дуже сумний. Здається, в нього навіть сльози блищали на очах. Але чому? Адже всі сподівалися, що він веселий і щасливий. Бідолашний Рудоборід, прошепотів чаклунія. Він страждає від самотності, бо такий великий і могутній серед нас малих. Але як я можу йому допомогти? Я навіть не уявляю, що ми можемо зробити для нього. Розгублений гном-чарівник роззирнувся довкола, ніби сподіваючись знайти щось, що допомогло б йому чимось зарадити велетню. Потім, як і завжди в складні моменти, він звернувся за допомогою до великої книги гномів, куди протягом століть гноми записували найважливіші події життя та свій досвід. Може, мудра книга підскаже розв'язання цієї проблеми? Знайшов! Вигукнув чаклунія. Він прочитав про давнє зілля, здатне перетворити велетня на гнома. І тоді він почуватиметься не самотнім, задоволено проказав чарівник. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!